Наша Новомиколаївська громада, ну, знаходиться 60 кілометрів від фронту, тому ми прифронтова зона. Дітям, які знаходяться на нашій території, потрібна психосоціальна допомога, і тому ми, як інклюзивно-ресурсний центр, прикладаємо максимум зусиль для того, щоб діти мали хоч якусь радість, хоч діти могли розрядити свій емоційний стан, щоб допомогти дітям наладити співвідносини, тому що потрібно ще й соціум дітям. Тому ми дуже вдячні благодійному фонду «Джерело Єдності» для того, що вони нам надали солодощі, надали нам приладдя для того, щоб ми могли дивитися і мультфільми, і різні заходи проводити, і також канцелярські товари. Також ми дуже вдячні. Всього-всього вам найкращого. Ми будемо з вами дружити.